Сонька, маленька моя. Ти травичку їсиш? Зайка, ти травичку їси, моя маленька. <laughs> Дівочка. Всім привіт! У мене знову нові покупочки. Розпакувала щойно ось такі два саджанці. Я їх собі придбала через мережу інтернет. Ось сосна на штамбі. Штамб п'ятдесят сантиметрів. Сосна називається Casters Winter Gold. Вона стає жовтою на осінь. Влітку вона більш зеленіша. Також я придбала собі ялиночку. Вона плакучої форми. The Blues називається. Вона голубого кольору. Ось так я бачу в ній багато нових приростів буде на весну. Непоганий саджанець, маленький. Отака вона буде плакучої форми. На штамбі в мене є багато рослинок. Ось одна з них ялиця компакта. Штамб невеличкий, теж десь сантиметрів п'ятдесят. В цьому році вже дала прирости. Такі малесенькі, сантиметрів, мабуть, два-два з половиною. Вона повільно ростуча.
Сонечко світе. Також модрина Стів Віпер. Вона в мене, на жаль, хворіє. Або ж вона... Ой, зараз обійду, щоб сонце не так світило. Або ж вона на сонці пригоріла. Бо я так думаю, що вона більш всього, що на сонці підгоріла, тому що вона із цього боку е, так, ну, посухла. Бо тут сонечко на неї світило. А з цього боку вона зеленіша. Але я думаю, вона на той рік відійде. Я її обробляла від хвороб, від шкідників. Я думаю, що вона відійде. Так, далі. Прокумбенс Нана на штамбі. Штамб височенький, мабуть, сантиметрів вісімдесят п'ять. Ось такий він. Такі в нього голочки. Один хвіст уже такий довгий в нього, а ці коротенькі. Хоча в цьому році вона дала приріст уже. Ось такі хвостики вже є. Хоча, як я купувала, їх не було, цих хвостиків. Вона була така кругленька. І був лише оцей один хвіст. Тепер уже дала прирости з усіх боків. Така щільна в неї крона, щільна, густенька, набита. Прокумбенс Нана. Наступна рослинка на штамбі — це сосна Байо. Отакий вона дала приріст, але голочки ніяк не виростуть голочки. Ось уже новий прирост лізе. Ну, от така вона теж щільна, набита. Я її вже почистила всередині. Осінній хвоєпад ніхто не відміняв. Це береза на штамбі. Сонечко світе, не дуже видно. У берези дуже багато таких сережечок. Такий в неї штамб.
Я її не стригла покамість. Нехай зростає. Може, на той рік весною трошки підстрижу. От така вона ще поки молоденька. Так, далі кипарисовик Філіфера Ауреа. Також такий же самий штамб, сантиметрів вісімдесят. Він не такий набитий, але нові прирости були в цьому році. Кипарисовик Філіфера Ауреа. Також глобоза е, е, на штамбі. Глаука глобоза голубого кольору. Рослинка молоденька, тому що в неї немає такого круглого, такої таблеточки круглої. Наросте з часом, буде дуже гарна. Штамбик маленький, мабуть, сантиметрів тридцять. Також у мене є дві глауки глобози. Ось такий коротенький штамбик, геть малесенький. Вона з часом виросте, як ялинка, але я їй не буду давати росту наверх. Я хочу формувати її у вигляді таблетки круглої форми і низький. Низька, щоб вона була, щоб не росла як ялинка. У мене ось ялинка є, ось ця поруч. То мені не потрібна ще одна ялинка поруч, і хай буде така кругла форма, низька. Далі Green Mintle. Теж дуже гарний саджанець. В цьому році дуже гарний приріст дав з усіх боків. Дуже-дуже гарний саджанець. Мені подобається. Такий він, як юпочка. Гарний. Так, Віпхорт. Ну, це моя любов, це моя слабкість. Я його купувала, він, ну, ну, три ниточки були, такий маленький був. Дав приріст шикарнючий. Шикарнючий. Причому з усіх сторін я просила продавця дати мені такий саджанець, щоб на всі сторони гілочки в нього були. Бо вони так зазвичай однобокі, як малесенькі.
Це той самий продавець, що і оці нові мої саджанці. Також бересклет на штамбі. Штамб високий. Бересклет наростає свою шапку. Щоб була шапка велика, потрібно час. Уже він ось починає рожевим бути. Він взимку рожевий колір у нього. Ось листочок рожевий. Ось більше рожевого вже. Як морозець вдаре, то буде він весь розовий. Також шовковиця на штамбі. Я її в цьому році обрізала. Ось зріз. І вона випустила нові гілочки в сторони. Я хотіла, щоб вона була ширша, крона в неї була, щоб. Тому я обрізала і вже весною обрізати не буду. Хай зростає так, як є. І ось такий в мене штамб. <laughs> Ось такий штамб, підбитий розами. Посадила рози, кам'яну розу, винішку, щоб не було так пусто. Ну, сонечко, звичайно, світить, я вибачаю, що така зйомка, але сонце вже опустилося, не так воно високо. І так, будемо садити зараз нові мої рослинки. Я вже знаю, де я буду садити. Ось замість цього кипарисовика Елвуді. Він мені дуже повільно зростаючий. І мені на оцій діляночці не вистачає жовтого кольору. Я хочу, щоб тут була оця сосна моя. Вона жовтенька. І тому я її посадю вмісто того Елвуді.
Щось не знаю. Не дуже мені подобається. Коренева й хороша, а воно якесь наче пріле. Будемо надіятися, що все буде добре. Я зараз корнівіном його полью. От. Зворушу земельку. От. Так. Поставить його, щоб ж воно кореневу шийку не придавить йому. От. Так, щоб рівненько ж був. Все. Так. Корінчики розправила. Зараз залю водичкою. Так.
Отак воно буде. Глаука глобоза розростеться, вона ж буде широка, здорова через пару років. Їй треба тут таку відстань дати широченьку по всьому кругу. От. І глаука глобоза голубенька, сосна жовтенька. Кольори чудові будуть. Отак от. Надіюсь, прийметься, бо щось мені так не дуже подобається тут, що воно таке, наче цвіле, пріле. Не дуже видно. Будемо надіятися, що все буде добре. Вона така красунечка, вона має жити на цьому світі. Отак ще раз залю водичкою, притрамбую, тоді вже покажу основний результат. Корневав заблюз мені набагато краще подобається. Тут немає прілості. І прям гарні корішки такі. І маленькі біленькі є. І вже товстенькі. Хороша корніва. Зараз я її розпушу і буду саджати. Так, розправила корінчики і гарно розподілила по всій ямці. Зараз трошки засиплю землею і залю водичкою. Отак. Дивіться, по уровні землі, щоб не зарити корніву шейку. Це обов'язково. Щоб, не дай Бог, вона не попала під землю, бо вона, рослинка, з часом може загинути. Корнєва шейка — це ось, де починаються корінчики. Ой, не видно. Де починаються корінчики, оце його не можна заривати. Тут ось було трошки кори, то я ще зверху засиплю це корою. От. Воно як підкислювач ґрунту, у мене немає кори соснової, а цю я викидати не буду і засиплю зверху. Отак, хоча з часом потрібно буде купити кори з мішок. І отак поставлю круг, ну, із бордюра і засипати корою.
Щоб був кислий ґрунт. Гарні тут корінчики, прям дуже мені подобаються такі вони. Живі-живі, хороші. Все, посадила я ялиночку за блюз, пролила корнівіном. Також поставила ось такий бордюр. І взяла її отаку сіточку, для того, щоб, не дай Боже, хтось не наступив на неї, тому що вона маленька, не дуже примітна, тому так буде надійніше зростати їй в такій сітці. От. Тепер вона в мене буде зростати ось тут поруч з альтанкою. От. Бачите, вона така невеличка. Це плакуча форма ялинки. Я її дуже хотіла і таке придбала. Також з нею буде по сусідству ось така ялиночка, теж голуба. От. Також вже посадила сосну, також пролила корневіном. Ой, вона так на сонці золота, прям гарна. Буде гарне співвідношення кольорів. Розростеться глаука глобоза, голуба і сосенка така чудова, якщо прийметься, дай Бог, що прийнялася, бо мені щось не дуже подобається корніво. Будемо ухажувати за нею. Я ще мегафолом її оброблю. Можливо, завтра ось деньки будуть вже тепліші. Я її ще оброблю мегафолом. Це антистресант, адже рослинка перенесла стрес, тому це необхідно. Також пересадила свій кипарисовичок. Я його хочу знизу ніжки пообрізати. От. І тут ось є три гілячки, хочу їх на розпорки поставити і формувати такі кульки на краях. Оце в мене такі плани на нього. Ну, а там побачимо. От, так, зараз хочу все пересапати тут, тому що багато бурянцю зійшло після дощику. І зараз приведу всю клумбу до ладу.
От такі роботи в мене в саду сьогодні. Так, що тут поробляють наші рози? Цвітуть, цвітуть. Колір неймовірний. Дуже гарний колір. Насичений, жовтий, чудовий. Також пролила корнівіном цей можжевельник. Так, блюеру мої чудові. Посадила і на них дощик пішов. Це добре. Також бачу, що вже хвоєпад у моїх туйок. Вже час їх, ось хвоєпад. Вже час їх чистить. Нічого. Почекаємо трошки, якраз пару деньків. Буде більше хвої тут сухої, щоб вже всю заразом вичистити. Ось бачите, що робиться всередині. Отаке всередині. Треба це все вичищати і обов'язково. І викидати оцю всю хвою, тому що тут можуть заводитися хвороби і шкідники. Ну, воно ще не дуже відстає, тому треба ще пару днів почекати. І тоді почистю. Обов'язково почистимо. Буде все гарно. А рози б цвіли, ще та цвіли. Випускають нові пагони, але вже скоро буде їм мороз. Ось такі котики не дочекаються весни, хочуть уже квітнути. Кущ барбарису дуже гарний. Так, я люблю барбарис. Колір у нього неймовірно гарний. Все, вправилася я з посадкою. Тепер буду сапати.
Такі нові посадочки. Всім гарного дня. До побачення.